Зменшити усі витрати у першу чергу на транспорті планує обласна рада. Саме тому вирішили порахувати й продати автомобілі, які нині є у комунальній власності на автобазі. За виручені та зекономлені на обслуговуванні автівок кошти планують вирішувати нагальніші проблеми. Наприклад, ремонтувати дороги, каже голова облради.
Багато хто їми користувався, да, керівництво і обласної ради, і обласної державної адміністрації. Сьогодні стоїть питання, що треба закінчувати з барськими звичками і, якби, відповідно, повністю мінімізувати всі затрати на чиновницький апарат.
За словами Михайла Кирилова, на подібні транспортні послуги передбачалося близько двох мільйонів гривень. Саме цю суму планують кардинально порізати. Керівництво автобази зауважує, насправді мова про значно менші гроші. Адже, наприклад, облрада уклала угоду на півмільйона, та зовсім без транспорту керівництво облради не зможе.
Пройде місяць, два, і треба буде їздити і в Зарічне, і в Радивилів, і в Київ, і ще в інші місця. Якщо керівники будуть їздити на своїх автомобілів, то в них не хватить зарплати на це.
А ще говорить, це не просто ініціатива облради, а постанова Кабміну, яка й передбачає скорочення чиновницького автопарку. Наприклад, на адміністрацію нині передбачене одне авто, хоч до цього було чотири.
У нас останній рік не було от по адміністрації от такого поділу, що за головою там той автомобіль, за заступником той, за їм було положено чотири автомобіля в місяць, чотири автомобіля кожен день, вони їх отримали. Це були різні автомобілі. Якщо коли сьогодні їздив Новак, то завтра їздив Юхименко, післязавтра на тому автомобілі міг їздити губернатор.
За кожним з керівників облради були закріплені конкретні автівки, та про їх продаж поки мова не йде. Збутися вирішили тих, які не надто користувалися попитом. Заробити на них планують сімсот-вісімсот тисяч гривень. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.